Розлучення очима дитини. Сьогодні я хочу поговорити не про юридичні питання і не про правильне розлучення, а про те, що відчуває дитина, коли її сім'я розпадається. Діти не діляться на сильних і слабких, вони переживають травму, відчуття покинутості або втрати безпеки часто буває сильнішим, ніж сам факт розлучення. Діти можуть почуватися винними. Може, я чимось викликав цю сварку. Да? Залежно від віку емоції проявляються по-різному. У малюків це тривога, примхи, сльози, нічні страхи. У більш старших це гнів, ізоляція, конфлікти з батьками. У підлітків це більш відсторонення, самостійні рішення, приховані страждання. Діти часто люблять обох батьків, навіть якщо бачать між ними конфлікт. Вони можуть відчувати лояльність до одного і почуття провини перед іншим. Іноді це перетворюється на підсвідомі патерни у стосунках дорослого життя, страх близькості, страх втрати, потреби контролю. Дитина не повинна вирішувати проблеми дорослих. Вона потребує відчуття безпеки, підтримки, знання, що її люблять, незалежно від того, як склалася її сім'я. Розлучення – це не кінець світу для дитини, але це досвід, який формує внутрішню карту світу. І дорослі, які поруч, можуть допомогти цій карті бути більш безпечнішою.